Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі, браття і сестри, кожен з нас, які зібрались тут, ми є люди віруючі. Ми віримо в те, що ми не бачимо. Тобто, крім того, що ми тут можемо ощутити, ми ще кажемо, є те, що ми не можемо ощутити, але ми свято віримо, що воно є. І ми віримо в те, що крім Бога є ще інша сила, яка все робить для того, щоб ми з Богом ніколи не з'єднались. І от життя проходить так, що часто ця сила людей так відводить від Бога, що вони навіть цього не замічають. Вони забувають про Бога. Саме головне для мирян – це пам'ять про Бога. Це є сама головна молитва. Чим частіше пам'ятати, що Бог на тебе дивиться, Бог створив цей весь світ і тебе, Бог поряд з тобою. Ми часто живемо так, якби ми тільки самі на цьому світі з тим, що ми бачимо, як матеріалісти, як атеїсти. І якби всі наші проблеми ми тільки можемо так вирішувати і без Бога. Дьявол все для цього робить. Дьявол часто робить, що людина старається щось зробити в плані духовному. Тут же він її скушає різними. Одного так, він знає, він дуже досвідчений, другого так, третього ще по-іншому. І люди, які живуть в суєті просто, як всі, живуть так, як всі, називається. Вони цього навіть не замічають, що це робота дьявола, щоб відвести їх від Бога, відвести їх від церкви, і саме головне, відвести їх від спасіння своєї душі. Тому завжди ми повинні це пам'ятати, що якщо ми люди віруючі, то в нас є духовне життя, яке називається не інакше, як духовна боротьба. Тобто духовне життя, ми про це неодноразово з вами говорили, це не просто співати «Алілуя» і радуватися Богу, і молитися завжди з охотою, і в церкву завжди з охотою, і все з охотою робити, і милостиньку з охотою. Тоді це буде називатись не духовна боротьба. Бо в нас є ворог, який мішає нам цю охоту і не дає, щоб вона в нас була. І тому Христос каже, Царство Небесне силою береться.
І тільки нужниці, тобто тільки употребляють силу, його здобувають. Тільки силою волі, тільки через мусай, через заставляння себе на молитву, на ходіння в церкву, на інші благі справи, на пам'ять про Бога, як ми сказали, постійно, весь час, що б ми не робили, ми можемо досягнути спасіння. І як мало таких людей, браті і сестри, які в цій, в цій масі здатні це розрізнити, здатні поставити пріоритети в своєму житті, ради чого ми живемо, і здатні добре на це вести боротьбу. Такий був Закхей. Він спочатку жив так, як всі. Він був митник. І як уже далі слідує з Євангелія, яке ви всі знаєте, яке ви чули, що дуже він ображав інших людей, тому що коли покаявся, то сказав, що не просто поверну то, що відібрав незаконно, а ще і в два рази більше віддам. Стільки награбив, але хотів, зрозумів, як він ображав цим других людей, захотів угодити Богу, ніщо не захотів проміняти тому, що був з ним Бог. Він відчув це один раз в своєму житті і все, готовий все інше був залишити. А відчув так, що була людська молва, і як завжди в нас щось коли модно, люди всі збігаються на це подивитись. Він теж прийшов. Но, як кажуть толкователі цього тексту, в душі давно мав бажання щось змінити, відчував дисгармонію, но не знав, як це зробити. І от прийшов подивитись і був маленьким ростом, виліз на дерево, тому що дуже багато людей оточувало Христа. І він навіть не думав, що Господь на нього подивиться, не то, що до нього прийде в гості. Навіть в думки таке не було. Він просто думав, я буду споглядати, хто він, що він робить там собі з краю. Но Господь же серцезнавець, браття і сестри, він дивився не на зовнішні речі, як люди приходили, він дивився, як ми чули в кінці Євангелія, нам утіха велика, сказано останнє речення, що Господь прийшов до погибших, до таких, як ми з вами, не до праведників, а до людей, які потребують спасіння, які грішні, які кажуть, дуже я грішний, но хотів би щось змінити. От до таких прийшов, само слово говорить, Спаситель. І от він побачив, що в Закхеї є в серці завдатки, він хоче змінитись, но не знає як. І той тільки виліз, тільки подивився, він йому вже каже по імені: Закхея, злізай. Вся толпа в шоці.
А ще й до кого він звертається? До людини, яку всі презирали. Злізай, йдемо до тебе в гості. Будемо обідати в тебе. Господь дав йому авансом, знаючи, що він здатний буде пізніше це повернути. На початку цього тижня я телефонував своїм друзям в Німеччину, цікавився, як у них справи, і люди мені розповідали, що храми там, які вони орендують, це католицькі костели, або де будують, десь є й таке, що будують, але рідко, переповнені нашими іммігрантами, українцями. І розповідали мені ці люди про те, що як у них відбувається, що там зовсім по-іншому люди ведуть духовне життя. Там, в імміграції, для них Бог і церква стають на інші місця в пріоритеті, ніж тут були вдома. І він каже, мало того, що храми заповнені, храмів не хватає людьми, людей стільки. Це ще, каже, півбіди, але саме головне, що всі ці люди хочуть причаститись і кожної неділі це роблять. І він каже, у нас такі черги, священників не хватають. Один священник, да, служить. В їхньому приході повезло, там двоє. І він каже, один сповідає всю службу. Я приходжу в неділю, їду за шістдесят кілометрів до цього храма, і мені прийдеться вставати, приходиться раніше, чим в будні дні на роботу. І я приходжу, і моя черга тільки на причастя до сповіді. І каже, дуже багато після мене ще не встигають посповідатись. І я кажу, як вони тоді причащаються? І їм каже священик, хто не встиг, іде до причастя, а потім досповідаються. Таку практику благословив, щось подібне, як ми зараз побачили в Закхея. Наперед авансом вам даємо, раз ви простояли всю службу, і це робите постійно, кожну неділю, не дивлячись на цю некомфортну річ на Заході, щось чекати, щось терпіти, то ви достойні цього причастя. Як далеко, браті і сестри, ми від цього? Я собі подумав, мені б ваші проблеми. Коли в нас храми пусті, не тільки про наш храм я говорю. Візьміть Банченський монастир, може багато з вас споглядають онлайн богослужіння. Це весь в золоті купола, величний комплекс монастиря, біля якого двісті дітей-інвалідів опікуються, де соціальна велика робота, де люди приїжджають, їм дають безкоштовно в комфортабельних готелях на рівні п'ятизіркових готелів, проживання, харчування безкоштовне, де співає один із найкращих хорів, які є в Україні. І дивишся онлайн вечірню, і там двоє-троє людей. Тобто все є для комфорту. І хор такий, що можна лише за хортою їхати. А людей нічого не прошибає. Це там двадцять кілометрів від Чернівців.
І от я думаю, мені б ваші проблеми. І далі, розмірковуючи над цією своєю біллю, тому що це велике іспитання для кожного священника служити в пустому храмі. Велике. Знаходжу відповідь тільки в одному, що люди, які ходять в храм, їх благодать не торкається. Вони не так, як Закхей, вони ніколи, значить, ще з Богом і не зустрілись. Бо зустрівшись раз і вкусивши, як каже псалмопівець, який благий Господь, другий раз не захочеш його ні за що проміняти і покинути. А якщо у нас тисячі причин, чому у нас от в понеділок на свято Трьох Святителів було пару чоловік, напередодні в неділю, коли вихідний день, було пару чоловік. І якщо у нас тисячу причин, чому в церкву не піти, і ой, уже на цьому тижні й праздник, а ще й два праздники попали, а ще й два підряд попали з неділею. Якщо нас ці думки колять, нас ніколи ми не зустрічались ще з Богом. Запам'ятайте це, ніколи. Все, що ми тут робили, це було отак. Ми, може, намагались, да, силу волі проявляли, без якої ніяк, но ми ще й так не зустрілись лицем в лице з Богом. Можливо, Господь нас да й не почув. Ми ходимо, ходимо, Він нас не чує, Він закритий від нас. І Феофан Затворник, такий святий нашої церкви, який пробув все життя майже в затворі, він дає відповідь, чому нас Бог не чує. Він каже, тому що ми інших людей не чуємо. Бог все робить симетрично, пам'ятаєте притчу про должника. Якщо ми не простили, як ми молимося в Отче наш, то і нас Бог не прощає. Якщо ми не чуємо, Бог нас не чує. Він нам не мстить. Це все педагогіка. Хочеш бути Богом почути, як цей Закхей, каже Феофан Затворник, почуй і ти інших людей. Закхей мав це бажання, він почув, він потім, дивіться, як покаявся. Що таке покаяння? Оце перша ласточка, це не Євангеліє перед Великим постом. Рівно через тиждень ми розпочнемо вже тріоцвітну, вибачайте, посну, де будемо кожний тиждень готуватись чеснотами до зустрічі Великого посту. Я вже не кажу про сам піст, який нас має переродити, щоб ми Воскресіння Христове по-іншому новими людьми зустріли, через покаяння пройшли. І от приклад Закхея нам зразу це ласточка, що таке покаяння. Покаяння – це не прийшов, сказав, пішов і так живеш, як і жив.
І так, як всі живеш, бо так всі живуть. Покаяння, бачите, чоловік не постидився привселюдно сказати, що виправлю й виправив. Тобто мало того, що пожалів за те, що такий образ життя вів, він його ще й виправив. Справжнє покаяння – оце як ми дітей вчимо. Точно більше так не будеш. Точно ти зрозумів, що так неправильно робити. Отак з нами Бог. Ми приходимо часто, то говоримо, бо так треба, значить нас не касається це слово. Грецьке слово покаяння, ти змінив підхід. І розумієте, бажання в чому головне намір. Тут ми можемо розуміти, що нам не вдасться жити свято, бо це боротьба духовна, як я сказав на початку. Ми то знаємо і так, що ми будемо грішити. Но саме головне – це бажання. Я, Господи, щиро хочу, я немічний, да, в мене не буде получатись, но я знов буду каятись. Це є святість. Всі святі, вони всі були грішники. Святість – це не то, що ти гріх не зробив, такої нема людини, яка б не грішила. Святість – це коли ти здатний зразу встати. Ну, нам мішає гордість. Ми не потребуємо, що ми, ми якось щось не так робимо, ми себе тисячу раз оправдаємо, ми все як ми ще й нам Бог должний, а не ми йому. І от тут от всі наші проблеми. Тому напередодні Великого посту, готуючись до зустрічі з Христом Воскреслим, бажаю всім нам, браті і сестри, через призму цього Євангелія зрозуміти, що таке покаяння, відкритися Богу і чути наших ближніх. Зверніть на це увагу, що каже Феофан Затворник, чому, може, Бог нам не дав ні разу ще зустрітись, відчути, що таке благодать, бо ми ніколи не підпускаємо нікого до себе і не чуємо їх. Подумайте над цим, у вас буде ще час на тижні. Ніколи не, не йдіть і не в суєту, не, не встрявайте, от все забули, що в церкві були. Церква – це момент, ми зарядились, і як зараз електромобілі, ти постійно дивишся, або такий навіть автомобіль, ти дивишся на стрілку, коли тобі показує, скоро вже опять бак буде пустий. Оце ми маємо пам'ятати, що нас церква заряджає. І ми спустошуємося, спустошуємося. Чому такий закон? Сім днів Богу. Бо далі все, бак уже пустий, машина стала духовна. Якщо людина пропустила вже службу, все, вона вже не заряджена. Вона вже по-світськи жиє, по-світськи мислить, і духовного взагалі нічого в ній немає. І тому будемо от над цим думати, коли підемо додому, не забули зразу і вернулись до суєти, а часто згадувати те, що в храмі говориться, те, що співається особливо, тексти Святого Письма, і цим спасати свої душі. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки віков.